Вітаю, пригортаю! Ви на каналі MOYO, і це...
Ковальський, Білкін.
А це? Уху! Черговий огляд і черговий TECNO.
Але не Камон, це Pova Neo-2.
Да, але це не суть. Я хочу сказати, що ми вже можемо бути амбасадорами бренду, тому що у мого малого TECNO Camon Pro 19, у мого TECNO Camon 19, да, це вже третій огляд саме на цей бренд.
У твого зятя, якщо не помиляюся. 19.
І
У мене питання. До речі, не до тебе.
до мене? А.
Шановний TECNO, скажіть, будь ласка, а чому в нас ще нема TECNO?
Так. Прийшла відповідь від Samsung. <clears throat> Потім почитаємо.
Видаліть наш номер, я поняв.
<laughs> Добре, це дійсно TECNO Neo 2 Pova або Pova Neo 2. Точна назва цієї моделі десь тут, знаєш, написано навіть.
LG6N.
LG?
Ну, LG6N.
Ага. Ну, так співпало.
Ну, в андроїдах так.
<laughs> Добре, модель 128 ГБ, оперативи і 6.
Навпаки, 128 внутрішньої пам'яті і 6 оперативи.
Да. Оперативи. Тут вже в коробочці тільки документи, а тут у нас наповнення, як завжди, шнурик USB Type-C, flash charger, швидка зарядка 18 Вт, пімпочка, якою можна витягти.
Скрепочка. Традиційно, як для бренда Camon, вони майже завжди кладуть чохольчики силиконові.
Мені здається, завжди. Я не бачив жодної коробочки, щоб... І ні, ну ще навушники провідні, і тут є роз'єм 3,5 дюйми, тому у водичку.
Можете під'єднати свої.
Я маю на увазі, що в водичку із-за цього якраз його не можна під воду, да, ниряти.
Не ниряйте.
І красотулі манчикапулі.
От мені дуже подобається саме от в TECNO, бо вони завжди такі задні кришки роблять, ну такі красиві.
Да.
Я пам'ятаю, коли ми знімали TECNO Camon Pro 19, ну там взагалі там можна задивитися і можна залипнути, переливається.
Угу. Там, да, зірочки. Тут так само. Коли ти його до, ну, там, алло? І одразу...
Одразу отак от.
Да.
Хтось стоїть з тобою в метро і такий:
Ну, тобто, коротше, він помітний, дуже помітний.
мужчина, а ви можете не хитати, я цей бровки підведу.
А прищик видавить. Так, він дійсно такий брендовий, іміджевий, так би мовити, телефончик з дуже класними камерами.
Дуже класні камери, кажеш?
Да, можеш перевірити. Поки перевіряєш камери, я тобі навіть розкажу точні дані.
Ну,
Значить, дисплей 1640 на 720, це у нас HD Плюс, да? Да. І тут просто батарея Monster 7000 мА.
Тобто можна дуже довго знімати, да?
Так. Як я вже сказав, 18 Вт Flash Charge. Процесор Helio G85 достатній абсолютно для всіх задач, які виконує цей телефон. Що таке?
Знімає дуже кльово, хочу тобі сказати, дуже приємно.
Дисплей, оновлення дисплею 90 Гц, тобто, ну, не 120, але 90 також вполне прикольно. Panther Game Engine, і також можеш там подивитися, там вже зашиті ігрулі, ну такі смішні ігрулі, прості, типа.
А, о, да, Game Space, Games.
Ага. Оце такі, типа, знаєш, як раніше були старенькі ігрульки, але такі таймкілери їх називають такі ігри.
8-бітні чи що?
Тобто просто провести час, якщо нема що робити, поки вимкнули світло.
Прикольно.
Далі.
Але, ну так, коли вимикають світло, дуже, дуже важливо мати в квартирі або в домі хоча б один гаджет, який триває довго.
Так, Helio G85, 8 ядер, ну, мережі 2G, 3G, 4G, звичайно ж. Дисплей, як я вже сказав, 6,82 дюйма HD+, 90 Гц, камера 8 мегапікселів фронтальна із вспишкою. Тут є вспишка, коли робиш селфі. Прямо от фізична вспишечка, да, вмикається. Ні, це ти відео увімкнув.
Я поняв. Слухайте, друзі, а я вам хочу сказати, що фронтальна камера прям ось радує.
Прям камера.
Прям камера нас справжня така, настояща, справжня камера.
І ви нас чуєте зараз саме через неї?
І мікрофони відпрацьовують доволі непогано.
О, і два квадратика на обличчях з'явилися.
Так, і вони відшуковують обличчя. Тобто, дякую тобі, TECNO, за те, що ти розпізнаєш моє обличчя як обличчя.
Відслідковує. Далі, 16 мегапікселів задня камера. Не, скажімо так, не топ, але достатньо. Давай на неї щось знімемо.
Та я ж теж на неї вже тільки що знімав.
А, ти вже на неї показав. Так, там подвійна вспишечка.
Але я можу ще познімати, я дуже люблю.
Так, от зараз ти знімаєш через стандартну камеру, так? Да?
Через задню, да, камеру.
Так, добрий вечір.
От можеш сказати добрий вечір.
А, це вже можна сказати, так?
Більш того, я хочу сказати, що він відслідковує навіть око твоє. Так, він слідкує.
У мене два, якщо що.
Ну, вибач, він обирає найближче. <laughs>
Найкраще. Так, подвійна вспишка там, коли фоткаєш, я вже казав, да, селфі, коли робиш, от зроби зараз селфі, фоточку, і воно тобі зробить там побачиш, є світодіодик, і це буде вспишечка, тобто фізична вспишка.
Так. Так. Портрет. Зараз ми зробимо.
Далі сенсори G-сенсор, сенсор навколишнього світла, сенсор наближення до обличчя, наприклад. Також сенсор відбиток, о господи боже мій, відбиток пальця.
Добрий день. Ну, тут дуже світло, тому воно не вмикає вспишку. Так, fingerprint sensor, Electronic Compass, електронний компас вбудований, ну, окей. Звичайно ж, NFC, тобто розраховуватись можна безконтактно. І GPS, Wi-Fi, Bluetooth, FM радіо. FM радіо.
Є. Але FM-радіо працює, коли ви вставляєте навушнички, бо навушнички працюють як антена.
Ну, антенна, звичайно.
Не забувайте про це.
І OTG, тобто USB on the go. Да? On the go, по-моєму, розшифровується. І, звичайно, ще раз повторюся. Звичайно, повторюся, що ємність батареї 7000 мА.
Це перший випадок, коли у нас з Сашою буде так багато фоток.
Сімейна фотосесія. Чомусь так співпадає, що коли мені в руки потрапляє саме TECNO, я просто не вилажу з ігор.
Вилазь.
<laughs> Тому, ну не знаю, для мене це якийсь такий прилад для... Да що ж таке, а?
А це відосі.
Прилад для розваг. Ха! TECNO Pova Neo-2.
Слухайте, ну і це, в принципі, логічно, бо знов-таки, повертаючись до місткості його батареї 7000 міліампер годин, пограти тут можна.
Так.
І я все ж таки розкажу цю історію, але просто скажу, що в мене був на огляді також гаджет на Андроїді, він мав велетенську кількість.
Давай. Android 12, до речі, тут.
Там, якщо не помиляюсь, Android 11 був, але то був планшет, там було 7000 міліампер годин.
Неважливо, ну-ну-ну. В планшеті.
І мені в планшеті, а тут в смартфоні. Тобто того планшету мені вистачало майже на 17 годин роботи. Це і я попрацював, сценарій написав.
Тут буде більше, однозначно.
Так, це і діти погралися, ми подивилися кіношку, яку встиг завантажити, поки було світло, і пересиділи ще велику масштабну повітряну тривогу і обстріл. Тобто я вам кажу, а тут, якщо 7000 міліампер годин, ну я думаю, що 2 доби він може протримати.
Я впевнений у цьому. Далі, microSD-шка до 512 гігабайт. Він витримує, так би мовити. Про стандарти зв'язку я вже сказав, там 3G, 2G, 4G і так далі. Bluetooth версія 5.0. NFC також сказав. Матеріал, до речі, ззаді у нас це пластик, да, це такий під метал пластик.
Пластик. Варто ще, мабуть, сказати, що от кнопка розблокування і в ній стоїть датчик відбитку пальця.
Я це вже сказав, ти ж мене не слухаєш, як завжди.
Вже сказав, да? Ну, а я зайнятий був, вибачте.
Да.
У мене справи поважливіші, ніж ваші відбитки.
Ну і це модель... Да, зрозуміло. Модель 2022 року, тобто нав'йо.
Нав'йо! Ні бита, не мита, не крашена, все нормально, можна брати.
Ю. На цьому, в принципі, також все. Додати нам нічого, але якщо є питання, як завжди, ви знаєте, що робити. Писати коменти під цим відео.
Я не знаю, у мене просто це фіча.
Дорвався.
Перше, що я коли беру до рук новий смартфон або планшет, я перше перевіряю, це камера.
Ага.
Перше, от не знаю, у мене це тут як хвороба якась.
І правильно робиш, тому що саме в TECNO мені подобаються оці прикольчики, коли ти знімаєш відоси. От можемо, до речі, зараз його також зробити, цей коротесенький відос.
Ой.
Обираєш функцію там, де коротке відео, саме так.
Ось, коротке відео. Ну, давай зробимо швиденько.
Money man, money man, what me gon' say? Me wanna make more money every day. How we
Коротше, зняли як змогли. Ну що ж, на цьому все, шановні друзі, будемо прощатися. Не забудьте після цього відео обов'язково підтримати ЗСУ.
Мінус одна чашечка кави в день, плюс донатик на ЗСУ.
Окей. Слава Україні, шановні.
Ну і не забувайте про те, якщо ми працюємо, ми всі разом просуваємо нашу економіку. А якщо наша економіка рухається, то ми все ближче і ближче до перемоги.
І це правда. Цілую плечі і до встречі.
До зустрічі в нових відео!